Що таке дуальна освіта? Дуальна освіта – це поєднання теоретичного і практичного навчання. З якою проблемою дуже часто стикаються студенти, закінчивши вуз, молоді спеціалісти? З тим, що вони не мають досвіду роботи і, відповідно, коли вони подають своє резюме, шукаючи роботу, то роботодавець надає перевагу тому кандидату, який має практичний досвід роботи. Пройшовши програму дуальної освіти, студент має реальні практичні навички, тому що частину своїх знань, 30%, він отримує в стінах аудиторії навчального закладу, де він навчається, і 70% – це абсолютно практичне втілення отриманих знань в стінах реального конкретного підприємства в певному бізнес-середовищі. По суті, дуальна освіта – це безбар'єрність для молоді у здобутті своєї роботи. І компанія ДТЕК їй в цьому допомагає.
Проект дуальної освіти в компанії ДТЕК впроваджується з 2019 року. 19-20 року в нашому проєкті прийняли участь 9 професійних закладів і 53 студенти. З них 32 студента стали вже нашими співробітниками. Цього року ми розширили кордони проєкту і на сьогодні ми співпрацюємо з 23 профільними учбовими закладами, і вже 105 студентів є нашими дуальщиками.
Дуальну форму освіти я обрав, тому що це дуже хороший спосіб навчатися і закріплювати свої теоретичні навички на практиці. Ну і до того ж отримувати заробітну плату.
Кожен учень, прийшовши на підприємство, згідно індивідуальної програми підготовки, під навиком досвідченого наставника проходить навчання. Навчання від 3 до 6 місяців. Після цього кожен індивідуально здає екзамен, получає чи другу групу електробезпеки, чи третю. Крім заробітної плати, також кожен студент отримує повний соціальний пакет, який забезпечується медицинською страховкою, заробітною платою, лікарняним листом, відпусткою тощо.
В першу чергу перевага дуального навчання в тому, що, навчаючись у закладі, ми отримуємо вже стаж, ми отримуємо практичні навички роботи, ми працюємо з досвідченими інженерами, які допомагають нам отримати гарні знання та їх закріпити, які пояснюють нам матеріал, який, можливо, нам не в повній мірі десь пояснюють, або не повністю так обширно в університеті. Це закріплює наші знання зразу на практиці.
А проект «Дуальна освіта» для нас, як для компанії, має безліч переваг. Одна з переваг – це боротися з кадровим голодом. Ми таким чином залучаємо максимум молодих людей, які готові вже працювати. Друга причина – дати практичні навички людям, які закінчують учбовий заклад. А третя Причина – це утримати людей в нашій компанії, оскільки показати їм культуру, залучити їх до нашої спільноти, показати, які ми є зсередини.
І, звичайно ж, працюючи в колективі досвідчених інженерів, наприклад, Центру з релейного захисту, я краще зрозумів свою специфіку своєї спеціальності і в чому її суть, до чого я йду і в чому буде полягати моя робота та моє майбутнє.
Компанія ДТЕК підтримує та розвиває талановиту молодь. Ми, як роботодавець, зацікавлені в тому, щоб у нас з'являлося все більше молодих спеціалістів фахових, щоб вони мали можливість отримати і навчання, і практику у нас, і залишитися після цього працювати в компанії і в українській енергетиці.